Здравствуйте. Шанс на життя лише 20%. Такі прогнози давали лікарі Г'юз, коли вона потрапила до лікарні. У пацієнтки була кровочеревні порожнині від пошкодження печінки і безліч інших небезпечних для життя травм. Незабаром шанс на життя упав до нуля. Парамедики прибули на місце автомобільної аварії в окрузі Октібеха в Місісіпі. Джип з'їхав з дороги і перекинувся, викинувши з машини трьох людей. Двоє з них померли на місці, а 26-річна Хезер Х'юз показувала мінімальні ознаки життя. Я не був певний, що вона жива. Я підійшов до неї, зрозумів, що в неї є пульс, і ми почали працювати. Рятувальники швидко відправили Хезер до найближчої лікарні. Хтось зі знайомих. Подзвонив мамі Хезер і повідомив жахливі новини. Мені сказали, е, Хезер постраждала в аварії, і все виглядає не дуже добре. Я відразу ж почала молитися і сказала, Боже, ти не можеш дозволити їй померти. Батьки приїхали у шпиталь і дізналися, що медики все ще борються за життя їхньої дочки. Коли я зайшла у відділення, Хезер лежала на каталці, лікарі працювали над нею. У неї... Стерчала кістка, вона вся в крові, у роті трубка дочка була у поганому стані, це було просто жахливо. Хезер отримала безліч травм. У неї були перелом шиї і внутрішня кровотеча. Дівчина потребувала серйозного лікування, тому її були у стан коми. І відправили гелікоптером у травматологічний центр Тупало Місісіпі. Я погладила Хезер по голові і сказала: тримайся. коли її відправили у Тупало, ми поїхали за нею. Дорогою Ен подзвонила друзям і на християнську радіостанцію. Вона просила усіх молитися. Я зателефонувала на радіо, і моє прохання озвучили в ефірі. Люди, яких я не знала, молилися про те, щоб Бог створив чудо з Хезер. до медичного центру Норс Місісіпі Хезер довезли живою. Там на неї чекав лікар Роберт Маколі та його команда. Шансів, що вона житиме, було 20%. У неї була пошкоджена печінка, кров вилилася у черевну порожнину. Ми не могли зупинити кровотечу. Я не думав, що вона виживе. За годину Ен і Джим прибули до лікарні і одразу ж пішли до Хезер. її стан стабілізувався, але медики не тішили їх надією. Я сказала, не думаю, що вона виживе Джиме. А він подивився на мене і сказав: Ен, де твоя віра? Енн Ен знайшла тихий куток у лікарні, щоб побути наодинці і помолитися. Я сказала, боже, ти дав її мені, і якщо ти хочеш її назад, можеш забрати її. Але я б дуже хотіла, щоб вона побула ще трохи зі мною. Але якщо ти вважаєш, що так буде краще, то дай мені сил, щоб пройти через це. І я відчула, як мене огорнув спокій. У мене більше не було сумнівів. Я знала, що з нею все буде добре. Але материнській вірі належало пройти випробування, коли життєві показники Хезер упали. Тиск дівчини став 60 на 30. З ним упали показники кисню в крові. Ми втрачали її. Я був упевнений, що вона не виживе. Однак Ен продовжувала вірити у те, що Бог зробить чудо. Я зверталася до Бога. Я знала, що з нею все буде добре. Усі думали, що я або в шоці, або збожеволіла. Але я знала, що Бог дав мені, коли я молилася. Я ні краплю не сумнівалась. за кілька годин лікар Макулі стабілізував її стан, але нічого приємного сказати не міг. Навіть якщо вона проживе найближчі 72 години, і її стан стабілізується, нам потрібно буде розбиратися з легенями, сепсисом та інфекцією. Родичі сім'ї почали приїжджати до шпиталю і всі разом молитися за хезер. Її стан залишався стабільним, і за два тижні хезер вивели з коми. Я повинна була усім розповісти про це. Моя дочка боєць. Я знала, якщо вона прийде до тями, то зможе вибратися з цієї ситуації. І саме так і сталося. За три місяці після аварії Хезер виписали додому. Завдяки відпочинку, молитвам і реабілітації, вона почала одужувати. Це дивовижно. Я дивуюся тому, як працює молитва і віра. Я тримаюся за божої обітниці і вдячна йому за те, що я вижила. Як не поглянь, одужання Хезер це таке чудо. Її легені опали у печінці була кровотеча. У неї були зламані всі ребра та шия. Вона не повинна була вижити. Це справжнє чудо. Сьогодні Хайзер заміжняє і працює медсестрою. Вона каже, що Бог цілив її фізично, емоційно і духовно. Вона та її родина знають на що здатна сила молитви. Господь чує мене і відповів на безріч моїх молитв. Це робить його ще більш реальним. Ми постійно бачили Божу руку в усьому цьому. Це Бог, а не ми. Ось Момент, коли ми всі об'єднуємося і молимося один за одного. Ми знаходимо довіру у непростій ситуації і дозволяємо Богу зробити те, що він робить найкраще. Багато хто з вас сьогодні страждає. Хтось не від фізичних, а від фінансових проблем або від проблем у стосунках. Бог знає ваше ім'я. він чує ваші молотиви. Він запрошує усіх нас об'єднатися і прийти до нього. Ми знаходимо силу, коли в єдності приходимо в ім'я його. Ми хочемо помолитися за ваші проблеми, але спочатку розповімо про відповіді на молитви. Ось що пише Хезер: Ендрю Нокс поділився словом від господа, що жінка плаче через те, що її син йде на навчання. Я йшла коледжем зі своїм сином. Намагаючись стримувати сльози. Після повернення у свій номер я увімкнула клуб 700. Сот і плакала саме тоді, я й почула це слово, і зрозуміла, що воно для мене. Я знайшла мир. Бог нагадав мені через слова підбадьорення від Ендрю, що мій син у хороших руках, у руках Божих. Бог буде й надалі забезпечувати і захищати мого сина. Додому я поверталася спокійною, щоб мій син не відчував провини і смутку через те, що поїхав у інше місто. Дякую, що показали мені силу молитви і за те, що не боїтеся озвучувати те, що говорить нам Бог. Амінь. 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 Це чудо. Коли я молився про це, то розумів, що це щось незвичайне. Так, так і є. Наш Бог може бути незвичайним. Зазвичай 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 він незвичайний. І вірний. Ось ще одне чудове свідчення. Його нам надіслала Сюзан електронною поштою. я отримала зцілення від артриту в обох плечах. Коли про це молилася Тері, я славлю Господа за його силу. У мене нічого не болить. Амінь. Давайте молитися. Це привілей молитися за вас. Багато хто телефонує нам і пише кажучи наш улюблений момент програми, коли ви молитеся за глядачів. Приєднуйтесь. Господи. Ми смиренно приходимо в Твою присутність. Ми знаємо, що наші глядачі з тобою очі через Ісуса. Ми дякуємо тобі за це. Люди та їхні сім'ї страждають від раку. Я хочу помолитися зараз за тих, хто піклується про людей, які борються з раком. Дай їм силу, надприродну емоційну силу вони втомилися В ім'я ісуса дай їм силу про яку вони не знали також хочу помолитися за тих, у кого рак. Господи, ми молимося про зцілення. Ми виганяємо рак в ім'я Ісуса. Якщо у вас онкологія, або ви тільки отримали діагноз, ви боретеся з ним. Господь, ти воюєш за тих, хто покладається на тебе. Ми не будемо боятися, не будемо сумувати Ти наш Бог. Ми молимося про зцілення яким би не був діагноз, якої б частини тіла він не торкнувся, яка б не була стадія, в ім'я Ісуса ми проганяємо рак. Спасибі, Господи, за твоє зцілення і твою присутність із нами. В ім'я Ісуса. У когось з вас дивний грибок на руках. Він торкнувся основи нігтів і дуже неприємний. Він з'їдає ваші нігті. Вони дивного кольору, вам соромно показувати руки. Бог цілює вас зараз. Підніміть руки і почніть прославляти його за те, що він позбавив вас грибка. Є жінка, яка ніяк не може викинути з голови думку про те, що її чоловік покинув її. Вона у відчаї. Бог каже, мене достатньо для тебе, навіть якщо здається інакше, мене достатньо. Він працюватиме з вашим шлюбом, з тим, що залишилось від нього. Але найважливіше, Бог хоче, щоб ви знали, що його достатньо для вас. Дякую, Господи. Дякую, у когось з вас проблеми з пазухами. Я не знаю, що було в минулому. Можливо, проблеми виникли через операцію. Ваше обличчя деформувалося в районі очей, носа і це не дає вам спокою. Бог стілює вас зараз. Вам більше не потрібно робити операції або процедури. Просто почніть дихати спокійно. У вас не буде жодних проблем. Дихати будете вільно, усе знову прийде в норму в ім'я Ісуса. Я теж отримав слово про проблему з диханням. Є жінка з немовлям. Лікарі не розуміють, чому воно постійно кашлює. Господь зцілить цю дитину від кашлю в ім'я Ісуса. Кашель зупиниться. Дякую, Господи, що наповнив цього малюка життями, чистими легенями в ім'я Ісуса. У когось з вас неконтрольований високий тиск. Ви приймали безліч ліків. Лікарі здивовані і переживають за вас. Бог стілює вас зараз. Просто видихніть, підніміть руки і почніть прославляти його. Ви стілені. Ми молимося за сина алкоголіка. Ви вже від того, які рішення він приймає. Алкоголь поглинув його життя. Господь каже: Він у моїх руках. Продовжуй молитися, Молитва матері має силу. Я думаю, це посилання для багатьох матерів, які моляться і які в розпачі через своїх дітей, що не знають Бога. Віддайте їх Богові. Він знає про них. Їхній жахливий стан стане для них откровенням. Бог зробить зробиться для вашої дитини, коли ви довірите її йому. Просто довіряйте і дякуйте Богові за те, що він уже робить. Ми молимося про чудеса. Хтось молиться про те, щоб відбувалися чудеса. Ви говорите: Господи, я вірю. Допоможи моєму невір'ю. Бог каже, сила в мені. Вона в Господі, вона не у вас. Чудеса відбуваються завдяки Господу. Сфокусуйтеся на Ісусі. Він жерело. Дякую, Господи. Оче. Ми дякуємо тобі за те, що ти зустрівся сьогодні з нами і за всіх тих, хто молився від щирого серця, волаючи до тебе. Нехай вони почують твій чудовий голос у силі в ім'я Ісуса. Амінь війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності. Бути там, де біль це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 – офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook CBN Club 700 Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Коли впав ринок житла, це сильно вдарило по Крісу Берчу. Він перестав отримувати гроші, відчував занепокоєння, але втримався на плаву і навіть зміг збільшити свій бізнес у десять разів. Кріс Берч заснував фірму Grand Bay Construction і будує будинки в туристичному містечку Санта Роза Біч, Флорида. Це туристичне місце. Я хотів створити велику будівельну компанію, і в мене були партнери в цій справі але ринок житла почав падати. Кріс і його фінансові партнери швидко відчули труднощі. Ціни на нерухомість почали стрімко падати. Власники оголосили дефолт і не змогли заплатити нам. Ми залишилися з безліччю невиконаних фінансових зобов'язань. Я не панікував, але думав, що відбувається. На нас насувалася буря. Кріс – християнин Він вірно давав десятину з 25 років. Але коли виникли проблеми, з'явилися думки про те, щоб перестати давати Господь дбав про мене всі ці роки, навіть коли було важко. Чому ж я не можу довіряти слову, забираючи або Крадучи в бога, Я вирішив, що не робитиму цього Щоб показати господу, що я дійсно довіряю йому. Я вирішив давати більше, незважаючи на те, що мій прибуток падав. І Бог сказав, щоб я довірився йому. через рік у житті Кріса почало відбуватися дивовижне. Я виплатив свій кредит за навчання. Це неймовірно. до того ж, за той рік я заощадив більше грошей ніж за п'ять попередніх. Божа економіка працює не так, як наша, Я не можу пояснити це. Він просто сказав: ти довіряєш мені, а я дбаю про тебе. будівельний бізнес Кріса пережив рецесію. А за рік його компанія почала зростати. Відтоді, як ми почали, ми зросли майже в десятеро за обсягами продажів. Кріст продовжує давати десятину а також жертвує гроші і час на служіння, які допомагають нужденним. На кшталт СІБІН. операція благословення та інші програми дуже важливі. Я намагаюся брати участь у них. Мені подобається бути частиною великої організації, яка змінює світ, несучи світло в темряву. Бог збільшив наш бізнес. А ми своєю чергою почали віддавати частину від заробітку на царство Боже. Ми купуємо біблії, а також беремо участь у місіонерських проєктах по всьому світу. Ми допомагаємо нести Євангеліє. Як каже Кріс, ключ до перемоги над фінансовими проблемами слідування фінансовим принципам Божим. Якщо ви служитимете Богу, він дасть вам мир і покаже вихід, навіть якщо здається, що надії немає. Як це було в моєму випадку, усе виглядало жахливо, але Бог обернув усе на благо. Він довів мені, що подбає про мене навіть у важкі часи. Ми цінуємо те, що Кріс поділився з нами своєю історією. Сподіваюся, це підбадірить вас, особливо якщо у вас зараз фінансові труднощі. Багато хто стикається з ними. Кріс вирішив давати Богу більше, хоч його дохід упав. Для цього потрібна сміливість і довіра, але Кріс знав, що може довіряти Богові? Нещодавно я теж зробив пожертвування. У мене була певна сума в голові. Це не були великі гроші, але я відчув, що Бог каже дати трохи більше. По правді кажучи, мені не було комфортно від цієї думки. Я сказав, Боже, у мене на думці вже була сума, хороша сума. і тоді я відчув, як господь сказав: «Хіба я мало зробив для тебе. Хіба я не був із тобою, не йшов із тобою. Це була справа вдячності. Через цю пожертву я висловлював свою вдячність і поклоніння. Коли Ісус зцілив десять прокажених, лише один повернувся назад, щоб подякувати йому. Ісус звернув увагу на це. Він каже: Хіба я зцілив не десять? Де ж решта дев'ять? Мій вчинок не був героїчним. Я просто сказав: Господи, і дякую тобі. Можливо, ви не партнер клубу 700. Це чудове служіння, на яке ви можете пожертвувати. Я працюю тут. Вже декілька десятиліть ще довше є партнером. Я особисто бачив ту чудову роботу, яку робить CBN у всьому світі. Заходьте на наш сайт і ставайте частиною величезного служіння. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. за п'ять років три відрядження поспіль у зону бойових дій. після них колишній морський котик Брайан Хіпі був готовий піти на пенсію, але чомусь вирушив у глушину Аляски, де щодня доводиться виживати. Які уроки ми можемо засвоїти з його історії? Дивіться сюжет. З показником менш як одна особа на квадратний кілометр Аляска залишається найменш населеним штатом. Однак для таких людей, як Брайан Хіпі, це одна з головних причин, щоб жити тут. Після закінчення військово-морської академії та успішної кар'єри в складі морських котиків хіпі вирішив зменшити темп. Кожне відрядження шість місяців. Я провів 18 місяців на бойових завданнях. Мені пощастило залишитися живим після п'яти років служби. Після відходу з активної служби Брайан повернувся до своєї дитячої мрії дикої природи. Мені пощастило вирости в сільській місцевості. Я завжди любив дику природу. Чоловік пішов працювати річковим гідом в валясці. Йому подобалися великі простори та виклики життя без благ цивілізації. Досвід служби допомагає йому серед дикої природи. Підготовка, самодисципліна, постановка реалістичних цілей з урахуванням доступного часу. Подібні речі є частиною звичайного життя в глушині Аляски. Однак це не відпочинок і не тренування, а вживання. проблема в тому, що тут є ризики, адже якщо поранишся, то до найближчої лікарні дуже далеко. А це означає, що потрібно бути максимально обережним та уважним у всіх дрібницях. там, де я зараз живу, мінус 15 та темрява. Невелика помилка може перетворитися на справжню загрозу життю так і буває. Дехто називає це законами мерфі, а я називаю законом опору. Завжди є щось налаштоване проти тебе. Виживання максимальне використання доступних ресурсів. Але життя далеко від цивілізації не означає відсутність стресів. Справ завжди більше ніж часу для них. Живучи в цьому середовищі, яке не прощає помилок, де холоди темрява, а також швидка зміна пір року привносять свої труднощі. Ти починаєш фокусуватися на економії часу. У тебе є лише певна кількість годин на день. Все це надає завданням почуття терміновості, і ти починаєш розуміти, що насправді важливо. І багато речей, що відбувається в світі, втрачають значення. Живучи в таких просторах, починаєш розуміти наскільки ти маленький, вразливий, тендітний. Фовчишся жити з метою та акуратно планувати кожен удар сокири. Я краще один раз зроблю якісно ніж повернувся до цього вдруге. Я маю багато інших справ. Зважаючи на всі небезпеки, з якими він зіткнувся за 20 років життя в глушині. Брайан зрозумів, що природа це не найбільша небезпека. Головна небезпека для мене це я сам. Я маю підтримувати дисципліну. А Бог повинен бути на першому місці в моєму житті. Все дуже просто. Брайан зрозумів, що коли живеш усвідомлено, будь-яка справа може перетворитися на духовне поклоніння. Рубка дров, збір води. Готування, прибирання, підготовка запасів, тренування тіла все це не так вже і складно. На мою думку, моє життя можна назвати удосконаленням. Саме цим я й займаюся. Як мені стати кращим у якійсь справі? Як мені виконувати її більш ефективно і продуктивно? і це приносить мені радість. Брайан запам'ятав уроки життя в глушині та виклав їх у формі збірки коротких проповідей, до якої він додав: листівки з пейзажами знятими ним особисто. Він також написав нову книгу Ясне бачення. Вона написана як для віруючих, так і для невіруючих, щоб вони замислилися про вічні речі. Дивно, але одним із головних уроків його життя наодинці стало розуміння важливості спілкування. Добре, коли ти можеш відволіктися та зосередитися на Богові, попросити його про те, щоб він показав свій характер, свою мудрість, але немає мудрості в тому, щоб бути самотнім. Ти не стаєш частиною вирішення проблем. Не ростеш, не спілкуєшся з іншими християнами. Ми змінюємося завдяки спілкуванню. Справжні брати та сестри покажуть тобі, в чому ти припускаєшся помилки, який прихований гріх є у твоєму житті. Спочатку я вирушив жити сюди в глухий кут, тому що мав своє уявлення про те, чого я хочу. Однак, як то кажуть, пиши свої плани олівцем, а гумку віддай Богові. На щастя, він взяв гумку та змінив мої пріоритети. І тепер все чудово. Террі, у нас є кілька хвилин на кілька запитань. Так, у нас є запитання. Перше від Кейтлін. Вона пише: Привіт, я перейшла до старшої школи. Дайте мені якусь пораду і місце з Біблії на початку цього нового етапу мого життя. Дякую. Кейтлін. Я рада, що ти просиш про це справді. Адже старша школа це серйозно. Я чула, як вчора хтось сказав, що багато хто з нас діє на підставі браку чогось. Я я не достатньо хороша, не така у мене немає того і іншого. І ми починаємо шукати зовнішні речі, які б підтвердили нашу значущість, замість того, щоб усвідомити, як сильно Бог любить нас. Я хочу сказати тобі: тримайся ближче до Ісуса. Шукай можливості вплинути на життя інших учнів. і думай, перш ніж щось зробити. Живи свідомо, і Бог буде використовувати тебе. Ось і всі мої поради. Чудові слова до того ж, порівняння приносить нам шкоду у будь-якому віці. Коли ми порівнюємо себе з іншими, це призводить до тривоги. Не думаю, що в когось є сумніви щодо цього, особливо у старшій школі. Я знаю, що в теорії це просто, але в житті важко. Але коли ми порівнюємо себе з друзями чи людьми в соцмережах, то це призводить до тривоги. Тому намагайтеся не порівнювати себе. Укорінюйтеся в слові Божому, і не варто забувати, що. Цифрові сліди залишаються назавжди. Те, що ви пишете в соцмережах, ті фото, які ви викладаєте, все це залишається назавжди. Будьте мудрими і намагайтеся не відсилати нічого необдуманого. Крім того, ми обговорювали ще одне питання в школі. Наскільки можете, намагайтеся не занижувати свої стандарти у пошуках прийняття. Я знаю, що це непросто. Школа і тиск однолітків у школі буває весело, але буває й самотньо. Упевнений, що багато хто з нас, озираючись назад, шкодує про те, що занижували свої стандарти щоб стати частиною групи. Слово Боже, справжня скарбниця. Воно ніколи не розчарує вас, Його слово світло на нашому шляху. Ти вже сказала, що сам факт того, що вона поставила це запитання, свідчить про те, що дух Божий у ній у тебе все буде добре, Кейтлін все Але, буде добре. Оцінюють. Запитання від Меліси. Я хочу вийти заміж. Мені за і я ще не була у шлюбі. Я молилася довгий час і знаю, що все відбувається вчасно. Варто мені чекати на Господа чи приєднатися до християнського сайту знайомств. Єдине моє запитання до фрази чи варто мені чекати на Господа, чи приєднатися до сайту? Можливо, питання у формулюванні якщо ви обираєте те чи інше, то краще чекати на Господа. Але я не вважаю, що сайти знайомств погані. Якщо що ви будете уважними й обережними? Проблема з сайтами в тому, що усе може мати тільки гарний вигляд, але іноді буває так, що це фото зовсім іншої людини. Або вік далеко не той, так тому будьте обережні, якщо підете на це, і не потрібно погоджуватись на усе. Дехто каже, невже це гріх заходити на сайти знайомств. Ні, але потрібно бути обережним. І продовжуйте говорити Богові, що ви чекаєте на нього. Що ви знаєте, що в нього є план на ваше життя. Не варто так само забувати, що чекаючи на. Господа можна уникнути безлічі поганих стосунків. А закінчимо ми з віршем. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми стері, дякуємо вам, що були з нами. До швидких зустрічей.